Цього року епідеміологи не очікували фіксувати хворих на кір, оскільки після минулорічного масштабного спалаху захворюваності у Західній Україні показники інфікованих не мали б фіксуватись.
В порівнянні з минулим роком кількість зменшується, але згідно прогнозів очікувалося, що цього року ми б вже не мали таких випадків. Вони мали би бути поодинокими, оскільки все-таки третій рік циркулює вірус і реєструються випадки захворювання. Але, на жаль, прогнози не справдилися і захворювання продовжує реєструватися.
Від початку року зафіксовано сорок п'ять випадків. дванадцять хворих були госпіталізовані до Львівської інфекційної лікарні. З них п'ятеро діти, решта молоді люди до тридцяти років.
Це є епізодичні контакти, це вже не є так масово. І переважно випадки є сімейні, наприклад, брат приніс додому, сестричка хворіє чи навпаки. З дитячих установ зараз вже кору майже немає.
Кір насамперед небезпечний ускладненнями. Двохрічного Остапа хвороба атакувала одразу після правобічної пневмонії. Відтепер після кору хлопчик має запалення обох легень.
Побачила, що в горлі почали прожилки тріщати, думала, що стоматит, викликали дільничну. Дільнична назад нас на Орлика, каже, може, то не долікували запалення. Тоді вже нас побачили на приймальні, що є плями і сюди.
Хлопчик, як і більшість дітей, які захворіли на кір, не мали проти цього вірусу щеплень. Тому епідеміологи закликають не нехтувати вакцинацією проти кору і краснухи. Обидві ці хвороби висококонтактні і циркулюють ще на Львівщині. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.